Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Харкові зафіксували жорсткий акт силової мобілізації. Чоловіка пакували посеред вулиці. На відео бачимо, що йому намагається допомогти жінка. "Відпустіть, я на відео знімаю, я зняла ваші номери. Відпустіть людину, тварюки", кричала вона з кущів. В цей час чоловік волав на всю вулицю. Після цього біля нього зібрався натовп людей, але в сутичку ніхто не йшов. Чи вдалося визволити затриманого, наразі невідомо.
Отпустите! Отпустите, я на видео снимаю! Отпустите! Я номера ваши сняла!
Слышь, уроды, отпустили,
Я сняла ваши номера, суки! Отпустите, твари!
Слышь, твари, блядь! Номера сними, номера
Я сняла номера, вам пиздец! Отпустите человека, твари!
Сними, блядь! Блядь, посмотри, блядь, руки, блядь, отпусти наручники, блядь! Нахуй, блядь,
Пиздец, блядь, война!
Сейчас мы друг друга.
Это ужас! Они не
Расстегни наручники, блядь!
У него есть свое право. Хочет, значит хочет, нет, значит нет.